Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і сьогодні я вам хочу розказати все, що я знаю про ефективний відпочинок, ну чи принаймні все, що я змогла згадати, поки готувалась до цього відео. У нашого відпочинку є дві основні складові – це розслаблення і наповнення. Тобто ми маємо і зняти відчуття напруження, бо це дає нам відчуття безпеки, і поповнити витрачений ресурс. І обидва цих процеси є важливі. Вони дещо подібні до концепції про активний і пасивний відпочинок, і от навіть дослідження нам кажуть, що найефективніше це поєднувати обидва цих варіанти. Тому, якщо зараз ви, можливо, почуваєтесь не дуже відпочившими, можете проаналізувати, можливо, ваш відпочинок складається лише з пасивних варіантів проведення часу або, навпаки, лише з активних, і тоді це можна збалансувати і, можливо, ви відчуєте себе краще. І також важливо, що це розслаблення і наповнення має стосуватися не тільки тіла, а й психіки. От для розслаблення тіла, наприклад, найкраще підходить сон, масаж, техніки релаксації і так далі. А для розслаблення психіки, наприклад, найкраще підійде інформаційна тиша. Є ще один важливий момент. Ми часто можемо вважати, що відпочивати треба від чогось тяжкого і неприємного. Але насправді хороші події і різні навіть позитивні, але інтенсивні стимули, вони теж є стресом для нашого організму, для нашої психіки і теж нас виснажують. Тому часом нам треба відпочити і відновитися навіть після чогось дуже хорошого. І це нормально. Ще зараз є така розповсюджена проблема, що ми не завжди усвідомлюємо, наскільки ми втомилися. Особливо, поки ми перебуваємо в цій ситуації напруження. Тобто ми можемо відчути, наскільки тяжким був тиждень лише в суботу чи неділю, коли ми вже нарешті виспимося. Так може відбуватися з багатьох причин. Це може бути і фокус уваги, що ми просто настільки зосереджені, що не звертаємо свою увагу на свій стан. Це може бути і про те, що в стані стресу всі наші ресурси настільки мобілізовані, що ми дійсно можемо бути в цей момент більш стійкими і сильними. Але також ми знаємо, що тривале перебування в такому напруженні, воно навіть на фізіологічному рівні змінює наше сприйняття стресу. Тобто, якщо ми вчасно не відновлюємося, такий хронічний стрес буквально знижує тонус нашого блукаючого нерва, який передає інформацію про стан нашого тіла в мозок. І з часом, коли це все накопичується, наша парасимпатична нервова система, яка відповідає за наше розслаблення, в цілому стає менш ефективною. І таким чином ми дійсно можемо менше звертати уваги на наше перевантаження і втому, але це спричинить до того, що рано чи пізно виснаження нас таки наздожене і здоров'я таки візьме своє.
Бо, як мінімум, така знижена усвідомленість власних тілесних відчуттів, вона ускладнює попередження травми чи захворювання. В одній медичній статті я зустріла цікавий спосіб, як можна перевірити, принаймні частково, своє інтероцептивне сприйняття. Отже, для цього треба лягти на підлогу, заспокоїтись і спробувати просто відчути своє серцебиття. Не треба класти руку на груди чи на пульс, просто спробуйте розслабитись, зануритися в себе і відчути такт свого серцебиття. Встановіть таймер на 30 секунд і спробуйте таким чином порахувати свій пульс. Повторіть це двічі та візьміть середнє значення ударів на хвилину. А далі виміряйте свій пульс стандартним способом, тобто просто покладіть палець на точку пульсації і порахуйте, скільки там ударів за 30 секунд, а потім помножте на 2. А тепер порівняйте свої результати за першого вимірювання і за другого. Якщо різниця дуже велика, це може бути симптомом перенапруження, і тоді варто звернути увагу на відновлення свого зв'язку з тілом. Взагалі, турбота про себе – це буквально наш обов'язок і частина нашої роботи, тому ставитись до цього менш відповідально, ніж ми ставимось до робочих задач, в довгостроковій перспективі дуже неефективно. Але є такий момент, що нам може бути дуже складно переключатися з роботи на відпочинок, бо робота займає дуже велику частину нашого життя і там в силу якихось суспільних уявлень ми надаємо їй дуже великого значення. Тому навіть якщо ми плануємо якийсь відпочинок, ми можемо в процесі відпочинку все одно продовжувати думати про роботу. І це може бути пов'язано з ефектом Зейгарник, коли незавершена інформація запам'ятовується нами краще. Тому, щоб перехитрити цю систему, спробуйте створити собі ритуал завершення робочого дня. Наприклад, таким ритуалом може бути вимкнення всіх робочих сповіщень, закриття робочих вкладок і так далі. Без різниці придумайте свій, головне надати цьому значення завершення робочого дня, щоб ваш гештальт <laughs> захлопувався в кінці робочого дня, і ви могли далі йти відпочивати. Для цього також більш помічним є, коли ваш робочий простір і ваш особистий простір – це різні простори. Бо якщо ви працюєте вдома з ліжка, то вашому мозку теж важче сприймати, що тут ще й треба відпочивати. Тому якщо у вас є можливість розділити ці простори, буде добре, якщо ви це зробите. Наступне, що я хочу сказати, це те, що для ефективного відновлення нам треба повернутися не просто туди, де звично і комфортно, а в щось значно краще від нашого звичного середовища. Значить, американські вчені досліджували, як періодична зміна середовища впливає на поведінку мишей. От спочатку мишка жила собі в звичайній клітці, де є поїсти, попити і поспати. Потім цю мишку забирали з цього звичного комфортного середовища і пересаджували в клітку, де вже є сформована соціальна ієрархія і є домінантний самець.
Домінантний самець починав, грубо кажучи, чмирити цю мишку. У мишки формувалася вивчена безпомічність, і вона забивалася десь в куточок і там старалася не висовуватися. Потім цю мишку забирали з цієї клітки і пересаджували назад в її звичну домашню, де знову є там поїсти, попити і поспати. За якийсь час мишка заспокоювалася і знову починала там жити своє нормальне життя. Потім через 2 тижні цього нормального життя, ну і взагалі періоди між цими пересаджуваннями мишки складали приблизно 2 тижні, її знову поміщали в ту клітку, де є той домінантний самець. І от мишка вже не пручалася, вона одразу згадувала про свою вивчену безпомічність і йшла в куточок. Але цікаво сталося тоді, коли цю мишку знову ж таки забрали з цієї клітки з домінантним самцем і помістили в такий мишачий рай. Тобто, коли мишку пересаджували на 2 тижні в клітку з збагаченим мишачим середовищем, де, крім поїсти, попити, була ще зелена травичка, якесь колесо, де можна побігати і всяке таке інше, то потім, коли мишку пересаджували знову в клітку з домінантним самцем, мишка ніби забувала про все те погане, що в них уже ставалося, і знову починала активно відстоювати себе. Тож можемо припустити, що і нам для того, щоб відновитися, треба не просто повернутися додому, де все звично і комфортно, а помістити себе в середовище, в якому ми відчуємо себе набагато краще, в якому буде травичка, <laughs> колесо для бігу і все таке інше, що пов'язане з більшим задоволенням і більшим різноманіттям. Наступне, що хочу сказати, це те, що варто обирати відпочинок, який відновить саме ті ресурси, які ми витратили. Грубо кажучи, якщо ми весь тиждень провели на ногах і наш витрачений ресурс – це сила в ногах, то обирати відпочинок, який там передбачає довгу пішу прогулянку, може бути неефективно. Чи якщо ви втомилися за тиждень саме від того, що весь час віддавали себе іншим людям, то відпочинок, який передбачає те саме, він буде неефективним. Тобто напружили м'язи, значить треба розслабити м'язи. Перенасичили спілкуванням з людьми, треба відпочити від спілкування з людьми і так далі. Ще один важливий момент. Якщо ви вже давно почуваєтеся втомленими, виснаженими, то кількість відпочинку, яка може вам знадобитися для дійсного відновлення, може вас і шокувати, і засмутити. Уявіть, що коли ми відпочивші, коли ми в ресурсі, це так, ніби ми стоїмо на березі моря, ходимо по пісочку, і це доволі легко та приємно. Але коли ми втомлюємося, це ніби ми все далі і далі заходимо в бурхливе море. І, власне, чим далі ми відійшли від берега, тим більше часу і зусиль нам треба буде, щоб повернутися назад до свого ресурсного стану. Але при цьому часто люди, які давно не відпочивали чи є дуже виснаженими, Роздратовуються і сумують через те, що от я взяв 2 вихідних, і я ніби мав би вже відпочити, але я досі без сил. Але відповідь на питання, скільки ж нам треба відпочивати, вона доволі проста і складна водночас. Треба відпочивати стільки, щоб відчути себе відпочившим. І це індивідуально для кожного, і це залежатиме від того, як саме ви відпочиватимете і наскільки сильно ви до цього втомилися. Але якщо ви людина творчої професії, а на мою думку, майже всі нинішні професії, вони є творчими, бо у нас доволі мало професій, де треба просто щось згадати і відтворити, у більшості треба приймати все одно якісь рішення і так далі, тому, коротше, всі професії творчі. І тому є деякий плюс навіть для вашої роботи, це може вас заспокоїти в тому, щоб відпочивати. У нас таких ніби два режими функціонування мозку – режим зосередження і режим розслаблення, режим фокусу і режим розфокусу. І от дослідження нам показують, що найкращі ідеї нам, як правило, приходять саме в режимі розфокусу, коли ми не сконцентровані на роботі. Так, наприклад, вчені провели дослідження і показали групі студентів там 4 автомобіля з різними характеристиками, і їм треба було там вибрати найкращий. І от половина студентів мали там якийсь час для того, щоб обговорити і свідомо проаналізувати все те, що вони дізналися про автомобілі, і так сфокусовано і свідомо прийняти рішення. А іншу половину студентів дослідники навмисно відволікали, давали їм якісь цікаві відпочивальні завдання і так далі. І от виявилося, що саме та група студентів, яких відволікали і дали їм відпочити, а не обдумати те, що їм розказали, приймала значно кращі рішення. Отже, при правильному відволіканні наш мозок у цьому режимі розфокусу може аналізувати значно більше інформації, значно якимись складнішими шляхами, ніж коли ми працюємо над цим свідомо, і тому це дає нам можливість формувати якісь більш креативні рішення. Правильне відволікання, я думаю, в цій ситуації значить, що до того, як відволіктися, ми дійсно повинні зібрати якусь інформацію і сформулювати для себе завдання, але потім, коли ми втомились, значно ефективніше буде піти і зайнятися чимось іншим, більш розслаблюючим, там, сходити в душ, бо багато ідей приходить в душі, чи на прогулянку і так далі. Тож, бачите, ще один момент, коли відпочинок стає обов'язковою частиною ефективної роботи. А також дослідження свідчать про те, що регулярна практика медитації, вона укріплює наші нейронні зв'язки і взагалі полегшує наш перехід від цього стану сфокусованої роботи до цього режиму розфокусу. Ну і взагалі дослідження нам показують, що від медитації стільки користі, що ігнорувати її вже просто неможливо. Але є питання, наскільки швидко це взагалі для нас спрацює, тобто наскільки довго треба медитувати, щоб нарешті відчути всі ці зміни на собі. І от Ми точного терміну поки не знаємо, але дослідження показують, що 10-20 хвилин медитації на день протягом кількох тижнів – це вже цілком достатньо, щоб ваш мозок зазнав якихось помітних змін. І в цілому дослідження показують, що медитації важливіше регулярність практики, ніж загальна кількість годин за життя, які ви намедитуєте. Тобто навіть там 2-3 хвилини, але кожного дня можуть принести вам більше користі, ніж двотижневий ретрит, <laughs> де ви будете тільки медитувати, але це буде раз на рік. І останнє, що я пригадала про ефективний відпочинок, це те, що ми часом недооцінюємо час наодинці з собою, а часом ми недооцінюємо час у компанії інших. І знову ж таки, те, чи відпочити вам наодинці, чи відпочити вам в компанії інших людей, залежить від того, який ресурс ви вичерпали і з якими людьми ви можете провести цей свій вільний час. А також це залежить ще від того, чи ви інтроверт, чи ви екстраверт. І так, я розумію, що це спектр, дуже рідко ми можемо зустріти там суто інтровертовану людину чи суто екстравертовану, і взагалі на те, екстраверт ми чи інтроверт, впливають і генетичні, і соціальні чинники і так далі, але не суть. Практична користь зараз не в цьому, а в тому, що наша більша інтровертованість чи наша більша екстравертованість – це не стільки про нашу навичку спілкування, бо можна цілком бути інтровертом і вміти підтримати будь-яку розмову, когось переконати, все таке інше. Це більше про те, яким чином ми краще відновлюємось. Тобто інтроверти можуть краще відновлюватись наодинці з собою, а екстраверти краще відновлюватись у компанії інших людей. І це варто про себе знати і використовувати. Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.